Так, друзі, ну що, ми лагерь розбили, все поставили, приплили ще раз за, за останніми речами. Так, а сьогодні в нас з Ромою плани. Будемо поставимо з пивом робити ці краби. Краби варити будемо. Хай. Так, а це Be safe. Be safe in bear country. Коротше кажучи, це попередження, що тут ведміді є. А ми це все знаємо. Рома, що то ще брати треба? Там тоже впереди плывет что-то.
Бобер, бобер.
Бобер.
Может, тот же самый.
Может. Та ні, я думаю, тут їх много. Тут всюди плаває щось. Живність вся. Не знаю, побачимо, не побачимо. Ух, хвостом фиганул, бобер. Вполне вероятно, что это курва бобер. Так, що зараз ми припливаємо до табора, вигружаємось. І, в принципі, що? В принципі, йдемо. Все зробили. Все, що ми планували на сьогодні, ми все зробили і йдемо рибалити. Ромка на поплавочок хоче. Я думаю, що на спиннинг. С лодочки покидаю. Может, сегодня даже з крабами у нас і рибка якась буде. Подивимось. Якщо на камеру видно, там на берегу стоять гусі і цыплятки маленькі. Малесенькі.
Бери подплывай, включай камеру, потому что там медведи на палатку наедают.
Качаємо матрасики от павербанка. Сам насосик там внутрішній вбудований. І все, пішло працювати. Чекаємо. Має вже, бачите, підіймається трошки. Трошки є вже. Нічого собі, як вам. Тільки мені здається, ще один матрас не влізе сюди. У мене одномісний ще є. Якраз ще влізе одномісний. Нормально. А, я да, я ставил той сторони.
Понял? Да, я, а я, а я перевернул случайно.
Так, розпалили. Розпалили. І зараз будемо укропчик нарізати.
А давай я подниму.
Так, у нас сьогодні оце буде в раціоні. Тут уже укроп, сіль, все вже бушує. О, який запах, боже мій. Воно вже готове, але ми додаємо ще укропчика, і воно ще гарніше буде смакувати. Не знаю, нам з Ромкою на двох це багатенько буде, але що поробиш. Рибу не встигли спіймати, щоб разом ще й риба тут посмажилась. А? Гарно як, да? Ух. Краса. Все, зараз що треба? Зараз воно закипить. І все, і можна, і можна їсти. З укропчиком воно смачніше. Значно смачніше. Ромка вон поплавочку зробив. Зараз закидаю перший раз. Подостали, подоставали всі продукти. Привезли другу партію всього. Коротше, у нас такий табір нормальний вийшов. Нормальний, нормальний. А завтра вже приїдуть всі. А ми зараз будемо вечеряти. Так, Ромка смастерил у нас э, поплавочку. И вот под... <laughs>
И опять мне непонятно, поплавок этот теперь сел.
проверял під, бе... під, бере... під берегом глибину і санфіша піймав. Оп. Оп. Есть. Санфишек. Так, наша уха все закипела. Можно огонь прикручивать. Все. І зараз у нас буде вечір пива і, ну, і морепродуктів, скажімо так. Так, ну що, як вам краса така, а? І там ще ого-го. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Так, розчищаємо тут місце. І будемо дивитися на, на озеро, на Ромку, на бобров, на всіх. Оба! Єсть!
Ебать!
Так, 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 Рома, що це?
Сом.
Йоп, сомик, точно.
<laughs> Так на доночку мы сейчас наловим.
Сомик.